Я не знаю ці закулісні ігри і що там хто від кого залежить, але я цій банді дякую за те, що вони мене ще більше підстягують. Я день і ніч працюю, щоб встигнути зробити підсумки творчі і життєві мого життя. От, дякую вам, що ви так знущаєтесь наді мною, я буду працювати ще більше.
Так, бердичівлянин Олесь Коляда прокоментував нам новину, яку майже тиждень не обговорював у Бердичеві, хіба що лінивий. Мова про питання присвоєння йому звання «Почесний громадянин Бердичівської міської територіальної громади». Окремі інтернет-ресурси не лінуються вишукувати минулі так звані гріхи композитора і нагадувати: дійсно, на землі немає серед людей святих. Питання по Олесю Коляді стало дискусійним для депутатів. Дехто наголошує про зняття його з порядку денного, бо комісії голосували не так.
Під час засідання з незрозумілих причин мене як голову комісії не було поставлено до відома, я особисто не міг брати участі в засіданні. З незрозумілих причин в онлайн режимі взяв участь один депутат і за наполяганням чи рекомендацію, не знаю, вже не скажу, секретаря міської ради, голос Грудини Ярослава був нібито як врахований як голос за.
Щоб за це питання голосувати, пояснює він, має бути позитивний висновок всіх п'яти депутатських комісій, і депутати мають бути фізично присутніми на них.
Комісія проводилась стаціонарно, і якщо депутат виявив бажання, щоб його голос враховувався по кожному питанню порядку денного, йому забороняти цього абсолютно не можна. Тому проведення цієї комісії відносити абсолютно до дистанційного буде неправильно. Закон України і регламент, і положення не забороняють депутату висловлювати свою позицію.
Думки різняться, але голосуванням народні обранці Бердичівської громади провалили це питання.
Я все життя з дитинства, ще коли не народились ці псевдо наші депутати, є такі, я не про всіх кажу, то я вже робив хороші справи, захищав честь мого рідного Бердичева.
За більш як 50 років творчості пан Олесь написав близько 2000 музичних творів, отримав чимало відзнак та нагород. Він автор музики гімнів різних навчальних закладів, заводів, ОТГ та міст, зокрема Бердичева та Коростеня. Каже, важко читати у Фейсбуці різні публікації про себе. Цьогоріч чоловік поховав дружину, декілька днів тому старшу сестру. На 73-му році життя на цьому фоні все важко сприймати. Та попри це Олесь Коляда зараз співпрацює з ансамблем Збройних сил, хором імені Григорія Верьовки.
Всі військові колективи України співають мої пісні, і прикордонники, і військово-повітряні сили.
Композитор готує до видання нову збірку музичних творів «Бердичів наш святий поріг». Питаємо чоловіка напряму, чому ж у Бердичеві його не жалують? Каже, це пов'язано з особистою неприязню попередньої влади і її оточення, яка і зараз при посадах.
Я писав правду матку не по фактам, що робиться в нас в Бердичеві, узурпація влади. Робиться все, щоб знищити Коляду. Але мене не знищити, мене можна фізично тільки знищити, бо мене спасає пісня моя.
Чи вибиває син, секретар міської ради, звання почесного для батька? Пан Олесь каже, ніколи не просив про це. Коли дізнався, що депутати будуть голосувати, навіть сварилися.
Мені вже потім не потрібно. Але я його сварив і дуже хвилююся за нього, за його здоров'я, що він переживає, його теж там під ноги беруть, я бачу. Є оця банда, яка була в тому, при тому царки, значить, прийшли і на ці посади ж, і тут іздіваються наді мною.
Чи буде повторно на сесії вирішуватись питання про присвоєння Олесю Коляді звання почесного жителя громади? У кулуарах міськради кажуть, це залежить тепер тільки від волі міського голови. Адже депутати все, що мали, сказали і голосуванням довели.